Святкують діти мамин день в садочку і на всій землі. Простими словами ми хочемо сказати про маму.
День весняний, не морозний, день веселий та мімозний. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день. День весняний, день чудовий, день схвильований, святковий. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день. День сюрпризів і вітання, день дарунків і кохання. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами день.
Дорогі дітки, що ж ви нам такого цікавого принесли?
Є у нас казкова скринька, а у скриньки намистинки. Не одна них там багато, бо у мам сьогодні свято.
Намистинці всі чудові і яскраві, кольорові, до рідних матусь намисто, намисто складемо і до бабусь любов доведемо.
Мамочка рідна, ніжна й красива, Ти моя зірочка, добра й щаслива. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Пестиш мене й пригортаєш, казку мені ти розповідаєш. Мамо, матусю, тебе я люблю, подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Діти танцюють, пісню співають, мамочку рідну всі звеселяють. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку. Мамо, матусю, тебе я люблю, тобі подарую цю пісню дзвінку.
Рожева намистинка, мов ніжності перлинка. Компліменти матусі дарую та ніжно в щічку поцілую.
Я намистинку несу для мами, в ній моє любов і океан. Хай завжди буде усмішка з вами, хай не торкнеться вас біль і туман.
Сьогодні у садочку веселе добре свято. Сьогодні кожен хоче матусю привітати.
Сьогодні наша мама в садочок прийшли, усмішку спіймали, з собою принесли. З весняним днем вітаю та матусеньку свою, бо вона найкраща в світі, де її дуже я люблю.
Так, гру компліменти починаємо.
Моя мама самая красивая. Мира. Моя мама найкраща. Моя мама сама найкраща. Ангеліна! Я свою маму дуже люблю.
Саша, яка мама?
Яка мама в тебе?
Кажи, синок, кажи.
Красива мама?
Моя мама найкраща у житті. Назад! У моєї мами серце лебедине. Мне попалось. Моя мама, мама самая красивая.
Яка мама? Яка вона? Наймиліша, найдобріша.
Я тебя люблю, мамочка. Моя мама дуже принцесса.
Моя мама самая красивая в мире.
Моя мама самая красивая. Моя мама самая красивая в мире.
Дітки, хто ще не сказав компліменти для своєї матусі?
Ліза.
Катя, Катя не сказала.
Лиза, Лиза, э, Саша. Моя мама вкусно готовит.
Молодець.
Мама гарна.
Я. Моя мама сама красивая. Моя мама принцесса.
Назар.
Моя мама са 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 сам са самая одноклассник. Моя мама руки два крила. Два крила.
Назар.
У моєї мами руки до жіночі, хто мені знають зранку до ночі. Вранці, коли всі відпочивають, сонце, напевно, вони піднімають. Мамині руки добрі ласкаві, всюди у пошані, всюди у славі.
Мамині руки.
Мамині руки все вміють робити, крути руки нам не робити. Мама все повні любові, буде завжди молоді та здоров'я. Матуся моя рідненька, тобі бажає донька маленька, щастя, радощі, любові, що завжди була здорова. Усіх добра, гарна, мила. Дякую тобі, що я досила. А моя матуся схожа на веселку, бо така та, та, така весела, та така чудова. Мамине, мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я для матусі подарунок роблю, я свою маму дуже люблю. Я люблю свою матусю, малювати доброчину, малювати пісні, гарні та насіння.
Миєм, миєм, миєм вікна, Білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чих, чих, чих. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чих, чих, чих. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чих, чих, чих. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці.
Ось таке гарне намисто ми сплели для наших матусь. А тепер матусю, свято!
Любим матусю, за свято!
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові вдячності тепла. Мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертайся, земля, я з тобою, посміхнись.
Сил та натхнення бажаю, щоб радували вас дитячі очі, щоб збувалися ваші мрії жіночі. Серце від болю не боліло, а від перемог воно раділо. Наша Свято не закінчиться, ми запрошуємо вас на майстер-клас.
Любі наші дітки, сьогодні ми вас запросили на майстер-клас. Ми будемо виготовляти з вами свічку оберег. Свічка – це символ тепла і любові, яке дарує мама своїй дитині. Тому пропоную вам налаштуватися на гарний настрій. Будемо створювати з вами із натуральної вощини, вона пахне медочком. Ми будемо скручувати спочатку буде матуся, а потім вже
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
На душі рідному твоїй, від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, світанків сонячних щасливих.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.